Це Mitsubishi Pajero, три і два, якщо я не помиляюсь, двигун дизельний. Тут є функція також, що ну, зараз їхати по місті, тут виключаються всі, він буде тільки з одним приводом їхати, а так включається повний привід, блокування мостів, тобто він буде гребти як трактор.
шостого лютого учні, батьки та педагоги ліцею номер двадцять один Житомира передали ключі від позашляховика військовим Зе Ес У. Така автівка необхідна для фронту, аби вивозити поранених та загиблих, розповів військовослужбовець двадцять другого окремого мотопіхотного батальйону дев'яносто другої бригади Олександр на позивний «Білий».
Потреба, як мінімум, евакуація поранених. Це і евакуація поранених, вивіз, вивозити зміну на пости, Б К навіть вивезти, тому що власноруч бігати по бруду по п'ять-сім кілометрів, це вже навіть і в молодих здоров'я не вистачає.
Понад дев'яносто тисяч гривень зібрали на шкільному благодійному ярмарку. Решту додали батьки, учні та вчителі. За місяць зібрали потрібну суму, каже вчитель історії Андрій Магалецький.
Трошечки більше, ніж двісті три тисячі. Сам автомобіль вийшов в еквіваленті гривень сто сімдесят одна тисяча, а решта коштів пішла на те, щоб його вже привести в, до правильного технічного стану, пофарбувати. Ми докупили спеціальну болотяну резину, на якій потім будуть, ну, перезують її на місці для кращої прохідності. Крім того, можемо сказати, що всю машину ми завантажили повністю, тому що доєдналися і принесли хімічні грілки, одноразові душі, серветки, енергетичні батончики, все, що бійці попросили.
Я думаю, для них це дуже важливо. Вони зможуть швидше їздити там, на завдання їздити. Вони залишаться всі живі, повернуться додому живі і здорові.
Тетяна Іскоростенська, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомир.